Ой, коротше, наше життя — це щось. Думаєш про одне, а воно розкладає все і зовсім по-іншому. Значить, що у нас виходить? Сьогодні 25 березня, 25 рік. Сьогодні рівно півроку, як я приїхала сюди, в Сполучені Штати Америки. І я навіть собі заготувала таку шпаргалочку, наче, ну, приблизно по датам, там, наскільки, як я отримувала найголовніші якісь там, ну, документи, наприклад, да, там щось таке тут, в Сполучених Штатах Америки. От, думала вийти, записати вам таке веселе прям відео. От, ой, але я тільки що приїхала з лікарні черговий, в мене там був appointment. Ну, коротше, знаєте, по лікарях краще не ходити, менше знаєш, більше спиш. От, але ні, ну все нормально, просто що внепланово, знаєте, ще там. От, ну таке. І ще там один момент був, наче вже розібралися ми з ним, але він мене змусив корвалменту випити. От, ну таке, ну ладно. Значить, ну давайте тако коротесенько по цифрах все-таки пройдемося. Сьогодні, да, дійсно, рівно 6 місяців, як я приїхала сюди, в Сполучені Штати Америки. Я не знаю, можливо, завтра я, якщо вийду, то запишу відео все-таки так коротко, коротко, не коротко, які я висновки можу зробити вже от після 6 місяців тут. Але от зараз, користуючись нагодою, хотіла б там, наприклад, по цифрах, да? Ну, 25 вересня я приїхала, 24-го року, я приїхала сюди, прилетіла, верніше, з Франкфурта в Орландо. Прилетіли ми сюди десь годин в 5, можливо, а потім години 2, мабуть, ми сиділи, нас перевіряли митники, тут американські перевіряли, все, ми там поки чекали. Тому я вже там фото, яке я викладала, відео, верніше, моїх пригод у Франкфурті, в тому аеропорту франкфуртському. Боже, я не знаю, мене космос реально вів, в мене були всі шанси не сісти в той літак. Мало того, що у Франкфурті, ще коли я була в готелі, в мене там думка закрадалась так: слухай, ну давай повертай назад. От, знаєте, отако. А ну це ладно, це я сама собі. А потім, коли я там трохи <laughs> затусила в тому аеропорту, і я могла не встигнути на реєстрацію. Я реально, тому що там проблема була при реєстрації, ну таке, знаєте, бюрократична.
От, а літак вас чекати не буде просто. Ну, коротше, там був такий момент реально, що я могла залишитися вже і не зі своєї волі. Ну, добре. Ну, потім все нормально, переліт пройшов дуже легко, хоча я дуже хвилювалась, я не літала, я не пам'ятаю, я літала в другому класі, але просто я не пам'ятаю того польоту. Єдине, що я пам'ятаю, що він був для мене важкий фізично, наче як оце я пам'ятаю. От, а так все. Тому, в принципі, в мої 50 років це був, ну, такий свідомий перший політ, дуже легкий був зльот, посадка. Я тоді записувала відео, прям, звичайно, я ставила прискорену запис, коли вже монтувала відео про переліт з Франкфурта в Орландо. Я зробила прискорене відео саме того, як мої відчуття, коли ми взлітали і коли сідав літак. От, ну таке. Я трохи була втомлена вже, звичайно, в Орландо, поки я вийшла з того, ну, з тої митниці, да, там поки контроль ми пройшли, дали нам дозвіл, поставили печатку. І, ну, коротше, треба було більше там пофоткатись в тому аеропорті. Але, ну, таке. Мене забрали, привезли сюди. Сюди я приїхала вже в Джексонвіль, ми десь години дві їхали з Орландо. Сюди ми приїхали там десь, не знаю, годин після 10-ї, десь туди ближче до 11-ї, мені здається. Тобто вже було пізно, я просто на автоматі зайшла в ту кімнату, <laughs> мене зустрів місцевий кіт, кіт господарів. От, ну, коротше, отак. От. Тобто 25 вересня вночі буквально я сюди прилетіла, в Сполучені Штати Америки. Це було 25-го, 26-го четвер. Я вже прокинулась, можна сказати, знаєте, як з 26-го по факту я в Джексонвіллі. Тому що я ж кажу, я там приїхала, майже там скоро до півночі було. Ну, коротше, наступного дня, 26-го, ми записуємось одразу на англійську, мене записують тут досить, знаєте, з одного боку, ти тут вчишся планувати, не боятися помилок, по-перше, робити. Краще робити і помилятися, ніж сидіти, не робити і не помилятися. От, мене буквально наступного дня записали через бібліотеку місцеву на безкоштовні курси англійської. Тобто 27 вересня я вже записуюсь на, зараз хвилинку, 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 на так звану болталку. Ну, коротше, от ми на нього записуємось на 27 число, тобто це був четвер, наступного дня вже мала бути та болталка. Але хто мене дивиться давно, то знає, що я застала якраз один ураган, ті два урагани, які тут були, Хілтон і Хелен і Мілтон, здається, да? От я їх обидва й застала тут.
Я приїхала і буквально там мені кажуть: "Ну ви вчасно", там буквально через 2-3 дні він мав бути. Слава Богу, вони обійшли Джексонвіль стороною, але вони завадили трошки, нам затормозили з документами, тому що всі служби замикаються, закриваються, зачиняються. Тому от моя англійська, вона була відкладена, хоча ми записалися одразу. Тобто от на 27 вересня, от буквально наступного дня, в мене вже англійська болталка. А потім буквально там через тиждень, наступного тижня ми записуємося і пішли в бібліотеку, оформили все, записалися через бібліотеку на, знову ж таки, безкоштовні курси за підручником, так звані Basic English. Там. До речі, ці курси за підручником, мені сьогодні повідомили, що мене переводять на вищий рівень, наступний клас, тобто тепер в мене змінилися дні. Так. І проходить буквально, мабуть, там з документами, ми там трохи тормозили, тормозили з тими документами. 30-го в кінці жовтня я отримую Social Security Number, цей дуже головний документ, який видається один раз на все життя. Його не можна ні загубити, нічого, такий малесенький, як наша ID-карточка. От, і оформлюємося, поїхали ще через... Тут дуже активно допомагають церкви, у них дуже гарні гранти. І от через церкви дуже гарно вони підтримують українців. Наприклад, от ми в одну так церкву знайшли, і там наша українка, вона якраз допомогла оформитись, вона мені порадила ще одні курси англійської. Я не дуже, верніше, не те, що я не хотіла, я кажу, у мене ж є дві вже пари, наче, курсів, а вона каже, зайве не буде, а це англійська від коледжу, вона більш серйозніша, але воно дійсно, з нею я себе почала відчувати впевненіше. Хоча я вже зараз перестала боятися і болталки. Тобто, в принципі, на болталку я підключаюсь спокійно, я вже перестала комплексувати, що я там щось не все знаю.
My free time is free. I do not pay for it. I love a good night sleep, a long slow walk, and cup of coffee. What about you? What do you do in your free time?
Он сьогодні в лікарні шпрехала тільки так. Язик до Києва доведе. Як тобі щось треба, то я там. Ой. Ну, коротше, було б тільки бажання із відкритим обличчям підходити до людей, запитувати з посмішкою, вам завжди дадуть відповідь. Я отримую буквально, тобто от в кінці жовтня ми отримали оцей Social Security Number, і вже завдяки йому ми подаємо документи на Work Authorization, на дозвіл на роботу. Оце з дозволом на роботу затягнуто було, тому що із-за тих ураганів, коротше, щоб його отримати, треба Social Security Number. В общем, загалом ми це все зробили. На початку, верніше, навіть ні, десь всередині грудня я отримую дозвіл на роботу, оцей Work Authorization. Прийшла в такий пластикова картка, така прикольна, білий орел там на фоні. Ну, прикольно. Я взагалі я емоційна людина, я всі якісь такі моменти, я їх, ну, сприймаю, знаєте, з широко відкритими очима. Правда, якщо щось не так, то я так само впадаю у відчай, але, слава Богу, завдяки характеру, завдяки Путлянді, яка навчила все-таки, що гірше отих ракет, то всього нема нічого, і гірше війни нема нічого. Тому буває таке, як сьогодні я воно корвалмент взяла, випила, вже в думках в мене були думки. Вони і зараз трохи є, але я так пересплю, як казала Скарлетт О'Хара, не буду думати об этом сьогодні, буду думати об этом завтра. Тому щоб не було ніяких поспішних рішень, але вже зараз трошки легше, так знаєте, відійшла від того, наче проблема, наче вирішилась одна, сподіваюсь. Ну, коротше, от отримала я дозвіл на працевлаштування, отримала медичну страховку. Дуже важливо було, щоб медична страховка в мене була. Ну і слава Богу, я отримала вже нарешті учнівські документи, водійські права, тобто я вже можу на законних підставах їздити на авто. Єдине, що поряд зі мною має бути хтось старше 21 року з діючими правами. Тож я зараз буду активно вивчати саме водіння. Тест я той здала, слава Богу. Ну, от отак от. Тобто, оце ж в мене вийшло так, що сьогодні якраз така співпало, що сьогодні це ж півроку, і якраз на сьогодні мені appointment, зустріч з доктором, з лікарем. Ой, це окрема історія. Ну, з одного боку, я сьогодні, коли їхала, знаєте, спочатку, ну, ще вчора, як готувалася, трошки переживала, тому що це я вперше поїхала сама, геть одна. Таксі викликала сама, в мене додаток Uber, там все це, ну, таке. От, переживала, і воно Бог зна де там. Ну, я була в тій лікарні, це величезний комплекс, але я була в іншій будівлі. А це, ну, коротше, така здоровенна, що просто капець. Але я ж кажу, язик до Києва доведе. От язик мене в Джексонвілі поводив сьогодні дуже гарно. В таксист, такси, Я його забронювала зарані. Він мене висадив, ну, він не знав, я дала адресу, а там дуже багато виходів. Боже, я зайшла, ну, центральний наче вихід, заходжу, скрізь показую. Фраза "I don't very well speak English, excuse me, my English is don't good." Там, ну, коротше, таке. Але за цими словами далі щось намагаєш, ляпочеш, лепочеш, щось говориш, тик-мик, от, набір слів, можливо, неможливо, а точно граматично там не все правильно, але мене розуміли. От один раз сьогодні я включила, вімкнула Google Translator, і я ж кажу, от що у відповідь я чую завжди тільки позитивне. Це окей. Подумали, що я іспанську знаю. Може, я й на іспанку схожа, да? От, то вона мені зробила переклад з англійської на іспанську спочатку. Я така дивлюсь, дивлюсь, коротше, і очі мої почали читати англійську. От, потім каже: "No, no, Ukraine or Russian language." А вона мені перекладає і показує, але там іти туди, підіть туди, підіть туди, поверніть направо, двері коричневі, Боже, а там тих дверей, там, ну, коротше, капець, я пішла тим коридором. Очі в мене, як завжди, от мої рідні можуть собі тільки уявити, як я там йшла. От, іде чоловік назустріч, я до нього кажу: "Excuse me, help me, please. <laughs> Where is?" І показую ну, на телефоні те, що вона, бо я оцю дівчину, що мені ну, написала переклад, що мені зробити треба, куди мені треба піти. Я попросила його сфотографувати. От, значить, цю її фразу я показую цьому чоловіку. Він I don't, значить, він не працівник цієї клініки. Він: "Sorry, sorry." Пішла далі, а він, значить, повертається, там щось там цього, там elevator, типу, бо мені спуститись треба було вниз на третій поверх, чи піднятись вверх на третій. <laughs> Коротше. А він мене довів до того ліфта, показав, я зайшла там. Ой, Боже, ну я тоді була ще така в захваті. Бачили б ви моє фото, відео, коли я вийшла з тої лікарні. Ой, Боже. А ще там хвилин через 5, то вообще, мабуть, это. Ну, таке. Ну, коротше, знайшла, слава Богу, зареєструвалася там, скрізь я sorry, sorry, my English don't. <laughs> А, окей, зареєструвалась, тра-та-та, там цей екран, ти реєструєшся ж онлайн. А ні, я скористалась, до речі, цим Гуглом, тому що там мені важко було зрозуміти. Ну, коли ми реєструємося, мій appointment, зустріч вже зареєстрована, вже є, мені треба ввести свої дані, там таке.
Ой, господі, ну, коротше, все, але ж хочу дізнатися, чи все я правильно зробила. Підійшла до жінки, там, наче за столом сиділа, вона мене перевірила, it's okay, okay. Я говорю, I'm wait, wait, yes, wait, wait. <laughs> Я чекаю. Там, Oksana, я встаю, там шукаю, хто з них мене кличе. Ну, прикольно. І одразу мені дали телефон, такий, наче як стаціонарний, я сіла, а мене ця запитує, там процедура перед вашим лікарем, як, ну, серйозний лікар, спочатку це ж, ну, а-ля ресепшн, а-ля, тільки вже конкретно того відділення. Ти там всі дані свої вводиш. Слава Богу, що я сьогодні перед виходом з дому, що я в додатку, ну, оце, що від лікаря, оця страховка медична, да, як у нас оцей Helsi, да, MedCard, то тут так само своя. І у них зарані, щоб економити ваш час, вся анкета величезна, там ти її заповнюєш онлайн. Боже, а в мене ж, ну, браузер дозволяє переклад на українську, тобто воно мені вискочила та анкета там англійською, а там же ж, знаєте, такі терміни, термінологія медична, все. Я на неї витратила хвилин 30. Якби я сьогодні з дому це не зробила, я б там сиділа, не знаю ще скільки. Спізнилася б на саму зустріч, до речі. От, тому от, хто, може, і в Європі так само, я вже не пам'ятаю, як там у нас, тобто перед тим, як от, треба все-таки, якщо у вас є електронні кабінети, якісь там різних, от, бібліотека, як в мене, да, з англійської, тільки вчора дізналася, що в мене ще й був додатковий онлайн-сервіс, наче додатковий ресурс для англійської, додатковий, там, наче як відеоуроки, тільки вчора. Я не заходила, треба заходити, от перевірити всі свої кабінети, от ці от важливі, я маю на увазі, там, де от, як ми приїхали сюди, от, наприклад, в штат, от бібліотека ми зареєструвалися, оце ж там, мій, там, де міграційний мій кабінет, я туди взагалі зараз, як Трамп, оце, то я щодня туди заходжу подвічі, ранком і ввечері, щоб знати, що і до чого. От. Ну, коротше, я заповнила ту анкету, слава Богу, і коли я прийшла, сіла до цієї жіночки, що наче як ресепшн, то вона мені одразу дає ту трубку, я раз, і з нами на зв'язку перекладач уже, був російськомовний перекладач, і вона йому запитує питання та перекладає. Частину я вже розуміла ще, коли ця говорить, я вже трохи розумію, про що вона говорить, в мене вже в голові відповідь складається. Тобто я російською собі спокійно відповідала. І, значить, ну, все, вона знов почекайте.
А потім мене покликали, зважили мене, поміряли мені тиск і відвели в кабінет. Прийшла дівчина, вона студент, вона представилась, з планшетом. Там зі мною балакала, я її не бачила, просто планшет так от лежав, знаєте. От, я ваш перекладач, все конфіденційно, не хвилюйтеся, там тра-та-та. І от ми спілкувались, так цікаво було, що там на деякі я відповідала англійською і тут же українською, верніше російською, бо російський був перекладач. От, ну, коротше, ну, прикольно було. Так що от, ну, цікаво, побачив, що там далі, але на зворотньому шляху в мене сталася ну, проблема із як дістатися, там дещо було, бо з цими шахраями, слухайте, Боже, ну війна війною, тут і в Штатах скрізь. Звичайно, я маю на увазі з тими шахраями, наскільки конфіденційність має бути на високому рівні і контролювати свої картки, рух коштів. Тобто не, як сказати, не те, що не боятися, а не лінуватися робити зайві перевірки, ну, от фінансові, наприклад, тому що це важливо, бо наче все питання вирішено, але воно додало мені, знаєте, драйву такого, що капець було, що мене змусили там, я сиділа, чекала, тобто я не могла звідси вже дістатися додому. Я навіть дивилася пішки, якщо прогулятися, пройтись. Ну, я люблю ходити пішки, але не 20 кілометрів, 6 годин. Та ще й мені кажуть: ага, каже, ви через по наших мостах ви не пройшлися б, каже, ну, типа таке. Ну, вони ж теж переживають, оці мої знайомі, каже, ви що, ну, это. Ні, ну я б їх попередила, якби я надумала йти пішки, але не в тому стані, що я була. От, то я дочекалася. Приватний аеродром, пам'ятаєте, я про нього казала, воно летить. Боже, я не знаю, хотіла б я на тому аероплані пролетіти. Я, в принципі, мабуть, уже нічого не боїшся. Коли страшно, я згадую наші обстріли. Знаєте, зразу як рукою знімаю. От, ну, коротше таке, поки чекала, поки мене оце ж забрали, зараз хвилинку, бо летить, летить. Поки чекала, це ж, щоб мене забрали звідти, мало таксі під'їхати. От. І я, що ви думаєте, не ломилася в машину до якогось чужого чоловіка? Добре, а мені Лена каже, це вам повезло, бо це Америка. І вибачте, до вас ломиться жінка в машину, ви одразу викликаєте 911. Слава Богу, а я ломлюся, ну як я там, кілька разів там двері ті, а вони не відчиняються. Ой, <laughs> коли скло опускається, <laughs> він: I wait my wife, я чекаю свою жінку. А я, No, you Uber, no, no, not taxi. I'm not Uber. От, але добре, що дядько потрапився мені добряк. Може, я, знаєте, виглядала не цим, не грабіжником, ну не знаю. Ну, і от я тільки зараз розумію, що я <laughs> сьогоднішній день міг закінчитися в поліції. Боже, капець вообще. <laughs> Ну, я така, що я можу. Ой, ужас. Ладно, ну буде що згадати. Ой, Боже. Ну він, до речі, там жінка в нього інвалід на цьому, <clears throat> Боже, ой, інвалідний візок. І вона дуже довго там, поки медсестра з нею щось робила, то він вийшов, <laughs> підійшов до мене, там хвилин через 10, бо вони довго стояли, хвилин через 10 він до мене підійшов, та щось, ну, бо ну, я трохи розстроєна була, звичайно, до мене там і зупинилась медсестра, чи вам дати води, чи вам добре, чи вас провести. При тому, що я розуміла, що вони говорять. Кажу: "Ні, I'm fine, I'm good, ну, типу таке, але ж, ну, обличчя ж, знаєте, нічого не приховує нічого. І він теж побачив, в якому я стані, такий, ну, я кажу: I'm good, I'm wait my friends. Ну, типа, я чекаю моїх друзів, все нормально. Ай, ну, так от, отак от. Так що сьогоднішній день, он, это, скажімо так, відсвяткувала я, ай, ну, це перевірка на прочність. Ви знаєте, це теж перевірка. От. І таких випадків різних, ну, їх буде ще не один на шляху, звичайно. Ну, а, звичайно, важко просто, як це сказати, сприймаю я це настільки важко, тому що і так нерви розшатані, зрозуміло. Ну і ще один все-таки, була б тут поряд рідна душа, то, звичайно, було б легше просто навіть порадитися десь отакому. Я ж кажу, друзі нові, от які в мене є, це дуже добре. От, але все-таки, ну, рідна душа, то трошки інакше. <laughs> Да, ну, отак от. Ну, все, все. Прощаюся, мабуть, більш такого нічого поки що не скажу. Якщо я ж кажу, якщо буде завтра в мене там щось таке, я вам потім ставлю, домонтую сюди. Якщо ні, то на всяк випадок я з вами прощаюся. І, як завжди, я бажаю вам миру, добра, ну і любові, звичайно, любові.